Так, пішли далі. Так, одразу дві штуки достав. Так, LED Color Display Flashlight. Фонарик. Тут написано, що поліція. Тут у нас є навіть батарейки до ліхтарика. І ось такий він. Навіть тут щось unpacking був якийсь. Так. Ми зараз перевіримо. Це то ми можемо перевірити, чи воно робить, чи ні. Може, мені тут взагалі весь товар неробочий прийшов. Бо все може бути. Все ми це чудово розуміємо. Це все повернення, це все аля загублені посилки, все те, що списується з магазинів, все віддається на власне ці палети. Аля палети. Так, ставимо. Раз. Батарейки ці якісь їжені, ну вони явно БУ. <laughs> Кошмар. Тупо давлені, такі жмакані, знаєте. Угу. Понятно. Так, як я доставав? Хто зна? Так доставав чи ні? Ну, скоріш за все, він або батарейки не робочі, або ліхтарик. Угу. Окей. Так, а якщо другою стороною ставимо? Ну, типу, цілком можливо, що просто батарейки а-ля улю. Тобто прийдеться перевірити це ще раз. Ну, поки не робимо. Тому те, що я можу перевірити, і те, що якби то не працює, ми залишатимемо тут і будемо потім дивитися. Так, ідемо далі. Навушники. Ну, от як навушники тестувати, я хази. На чому їх включати, де їх підрубати, це велике питання. Тому поки що плюсик, а що там як. Так, ідемо далі. Ну, це вже прям видно, що full запаковане. Начебто як, чи ні. Та ні, не дуже. Так, і це у нас колонки. Угу. Там щось багато дротів, окей. Отакі колонки. Там вони вже не складаються. Так як я це все буду продавати в Телеграмі, то я не дуже його хочу розбадлювати.